В мене до тебе два питання. Ну, по-перше, ти сьогодні, як я вже казав, береш участь в експерименті щодо а, зменшення...
Age management.
А?
Age management, age management.
Age management, да.
Я в багатьох експериментах насправді.
Да, керування віком. І буде в мене до тебе і потім до Михайла інше питання. А,
А про... Ні?
давай.
Я, я спершу хочу сказати, ну, і щодо методології форсайтів, і щодо логіки.
<laughs>
Чудово, коли в країні є форсайти, біда, коли в країні немає стратегування і стейкхолдерів стратегування.
Дякую тобі за цей коментар.
І, і це ж найбільша наша біда, що хто є суб'єктом всього цього. Коли міністерства беруть точки біфуркації як завдання собі розробити політику реакції на щось, це показує насправді для мене катастрофу. Бо це означає, що в нас немає стратегії управління ситуацією. На поточний момент України, в країні, незважаючи на те, що ми зробили багато форсайтів, багато сценаріїв є описаних, але немає ані доктрини перемоги, ані стратегії розвитку країни, ані національної економічної стратегії. Ми, ми написали стратегію, національну, національну стратегію доходу, чи зараз ми коментуємо стратегію розвитку малого і середнього бізнесу, а куди, в яку географію, в яких сенсах, на що взагалі?
З ким?
Так ось, ключове в усьому цьому – це перехід від інерційного майбутнього або е, майбутнього, яке ми можемо побачити в сценаріях, сценарного майбутнього, яке, яке теж частково інерційне, частково ми не рахуємо ймовірності, бо, бо, бо абсолютно нема сенсу, особливо для України. В нас ніколи не реалізуються базові сценарії і найбільш ймовірні, бо згідно з теорією Байєсу, з теоремою Байєсу, ймовірність найбільш ймовірного сценарію набагато менша, ніж ймовірність того, що він не реалізується. Ну, це, це абсолютно зрозуміло з математичної точки зору. Тому готуватися потрібно не до того, що найбільш ймовірно. Е, так ось, і, і повертаючи, ключова точка, суб'єктний підхід і управлінське майбутнє, програмоване майбутнє. Е, біда наша в тому, е, наприклад, в
Як його програмувати? Форсайт – це вивчення можливих сценаріїв і ризиків, як може бути.
просторі можливості. Хто є там? Там футурологи. Футурологи відповідають за те, щоб змалювати ці простори, бо поєднуючи технологічні, соціальні, інші зміни, простір можливостей, не тренди, абсолютно не екстраполяційні тренди, а переосмислення простору можливостей. Дати, дати варіант вибору для візіонерів і стратегів, які заявлять свою позицію, візію по відношенню до країни. І я сподіваюся, що це ж буде нашим наступним кроком, зрештою. Ми, ми дивимося на сценарії, але перетворюємо їх на управлінський формат для України. А чого ми хочемо для країни?
Дивимося на сценарії, обираємо найкраще, яке ми бачимо, І впливаємо на ті фактори, які підвищують його вірогідність.
І сценарій. Всі сценарії є, є керованими. Повернуться, не повернуться. Це ж не інерційний сценарій, це керований сценарій. Повернемо чи, чи простимулюємо від'їзд?
Творимо стимули для від'їзду чи повернення.
Да. Сьогодні, сьогодні для мене була точка біфуркації, спілкуючись з харківським бізнесом. Вони були для мене просто ілюстрацією віри, впевненості, переконаності, повернення, повернення, повернення. Сьогодні на зустрічі з харківським бізнесом я отримав абсолютно інакшу е, логіку.
А ну.
Е, ну, що, що ми, ми, ми вже не знаємо, як навіть самих себе переконати, що все буде добре. Коли, коли ніхто в цьому не зацікавлений, коли в державі немає відповіді на це питання, коли місцева влада е, зайнята більше собою, ніж, ніж е, стимулюванням бізнесу чи, чи поверненням, чи чимось подібним. Отже, стейкхолдерова орієнтація. Тепер, тепер що, що стосується е, чого там, здоров, здоров'ячка, е, всього іншого, я переконаний,
Ну, це приклад того, як же майбутнє воно є сьогодні з нами.
да, я, я переконаний, що основною, основною особливістю е, цього, цього світу, в який ми входимо, е, це дивергентність. Все так. Штучний інтелект плюс людяність. Людина в центрі і цифра в центрі. До тридцять п'ятого року в горизонті ми точно не будемо в форматі Digital Shadows, Digital Twins існувати в цифровому просторі, а фізична наша оболонка буде так само важлива. Якщо там в п'ятнадцятому році я, я кричав, штучний інтелект це, це ключова штука, якою ми маємо займатися, зараз я кажу людина, людина, людина в центрі. Дивергентність – це одночасність розвитку різних трендів. Тому в, в, в новому світі це не тільки передтеча фазового переходу, але після фазового переходу ми будемо в світі, в якому одночасно буде існувати і те, і інше. І е, консюмеризм, і відповідальне споживання, і глобалізація, і регіоналізація. Е, тобто і – це ключове слово наступного світу. двадцять років ми вдосконалюємо українську методологію форсайтів. двадцять років – це достатньо. Е, хто в форсайтах європейських передбачив е, поточні події? А ми передбачали, що в чотирнадцятому році дуже чітко описували ось ті сценарії, які зараз відбуваються. Сім рівнів війни, ту модель, яку ми запропонували в чотирнадцятому році, обновили в двадцять першому році і в двадцять другому році, вона була сюрпризом для європейців, які займалися форсайтами і стратегуваннями. Бо вони, вони мислять доволі плоско. А тепер ключова штука. Бачили тут частку, яку складатимуть системно-аналітичні країни з мисленням системно-аналітичним і форсайтним в світовій економіці. Бжім, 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 вона зменшується. А яку методологію форсайтів використовують в Китаї, в Японії, в Кореї, в африканських країнах? Як вони стратегують?
Вони працюють за стратегуванням.
А там абсолютно інші моделі. По-перше, холістичне мислення, по-інш-, по-, по-, по-друге, абсолютно інший підхід до, до роботи з майбутнім. І, і якраз Україна – це відповідь, позитивна відповідь на, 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 на питання, яким чином думати про майбутнє. Україна завжди була перехрестям, яке, яке було не, не прохідною територією, а яке було підрулюючою. Ми є постійно каталізатором багатьох подій, які відбуваються. А як казав Станіслав Єжи Лец, найслабший, найслабший елемент ланцюга є найсильнішим, бо він розриває ланцюг. І це Україна постійно. Ми, ми рвемо то, то, той світ, який нам, нам не підходить. Так ось, як повернути Україну? Перестати е, Україну дивитися як на проблему чи знак на питання. Україна – це відповідь для західного світу.
Це рішення.
Це рішення, це next big thing. Але ми самі маємо ставати суб'єктними. Коли, Олексій, ти кажеш, що це різні інституції, я з тобою абсолютно погоджуюсь. Форсайти, стратегування – різні інституції. Але форсайти, які існують самі для себе, це наукова робота. А коли вони є, є, відбуваються через те, що в країні побудований інститут стратегування, і форсайт потрібний для того, щоб мати, зрештою, стратегії в країні. Да, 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 ні, так ні, я не сперечаюсь з тобою, я навпаки, я, я, я за, я знаю, що ти в цій, в цій моделі, що ти за це.
Це коментар.
Так ось, так ось питання в тому, що тут в нас інструменти набагато випереджають за замовлення по відношенню до них. І так постійно ми, як громадянське суспільство, ми ж постійно стратегуємо. Форсайти дві тисячі десятого року показують, що, що ми втрачаємо європейську інтеграцію, і ми починаємо готувати Майдан через Український республіканський клуб, там, через іншу консолідацію. Готуємо Майдан як стратеги в громадянському суспільстві у відповідь на результати форсайту. Але на Майдані в тринадцятому році наші форсайти показують, що ми програємо, тому що ми не готові для наступного кроку. Ми, ми готувалися як стратеги для того, щоб знести Януковича, а зовсім не для того, щоб будувати країну. Виявилося, що ми недостатньо е, суб'єктивізовані.
Це вже не про форсайт, це про стратегію.
Про стратегію, про стратегію, абсолютно.
Ви не визначили мету і шляхи її досягнення.
Абсолютно, що ми, що ми самі, як суспільство, не, не, не спродукували в нас е, суб'єкта, який би взяв на себе і відповідальність, і візію, і так далі. І ми, і ми знов програвали, тому що ми намагались е, наздогнати цей процес новою країною, візійним проектом, там, там всім іншим. Ми постійно щось запізнюємось трошки, як та черепашка в мультику дитячому. Так ось, як Україні, як Україні бути на, на мапі? Перше, я сказав, це перестати бути проблемою, показати себе як рішенням для світової структури безпеки, для світової, для нового типу держави. Цифрової, сервісної це, це на примітивному рівні, а на більш високому рівні це переосмисленої держави. Держава, в якій вісімдесят мільйонів громадян, щоправда, вони розмазані по, по, по світу і продукують більше одного трильйона лише джі ві ей, Gross Value Added, доданої вартості. А, а в термінах В В П це півтора трильйони. Українці генерують по світу. Так ось вона Україна. Можливо, це, це ціннісний вибір. Коротше, нам там ще думати і думати, Як це зробити, але ми спроможні це зробити. І так в кожній точці. Це стосується і бізнесу, який робить просто фантастичні прориви. І ми достатньо подивитися на те, як український бізнес зараз що робить в Європі, стаючи європейським бізнесом. Це просто фантастика час від часу буває. Так, а, а все це може бути Україною. Просто ось такою, інакшою Україною, про яку ніхто не думає. А кіберократія, до речі, і така мультидержавність, це, це один з сценаріїв майбутнього, причому керований.
Яка роль бізнесу в створенні майбутнього України? От ми сьогодні показали це бачення майбутнього світу від аналітичних центрів. Наступний наш крок – це створення якраз візії України дві тисячі тридцять п'ятого року, яка відповість, дасть відповідь на питання, чому ми маємо значення для світу і чому ми будемо успішною країною. Але бізнес, він яку роль впливає, виграє в цьому?
Так. Так, ну бізнес, по-перше, консолідується, і коаліція українських бізнес-спільнот, консолідація бізнесу підтримує і форсайт, і візійний проект Інституту майбутнього. Тобто ми тут, тут разом. І саме спроможність бізнесу консолідуватися і мати єдину позицію – це одна з неочікуваних особливостей України. Зазвичай ми ж не вміємо домовлятися. Уявіть собі, що результати нашого нещодавнього конгресу бізнесових і ветеранських організацій підтримано учасниками конгресу в форматі дев'яносто вісім відсотків за, два відсотки утримались, нуль проти. Уявляєте собі рівень консолідації? І, і це, це дуже гарна ознака для суспільства, для нашого суспільства, яке не суб'єктне через неспроможність консолідуватися, а ну, через нашу атомізацію традиційну. Тому український бізнес може показувати приклад домовлятися, як домовлятися, як переходити до партнерства і перестати бути в моделі «я самий розумний». Ні. Ми заходимо, як ми робили цей форсайт, тут була позиція приблизно така: я заходжу, і я не є самим розумним. Навпаки, давайте говорити з позиції, що ну, Дельфи. Я категорично не згоден з тим, що ми є в контексті Заходу, навпаки, Захід в контексті України. І я буду на цьому наполягати суб'єкт, виключно суб'єктної позиції. Скандинавські країни, так все гарно, так все побудовано. І що сталося з несподіваним зміною курсу і бігом-бігом, підтримуючи портки, бігом в НАТО, Фінляндія і Швеція. Що вони зробили? Всупереч тим стратегіям, за які вони трималися вкупі з їхніми форсайтами.
Флюгерування Макрона за останні е, місяці, не кажучи вже роки. Е, що, що це все таке? При всіх тих інституціях, інституційному підході. Так ось Україна продемонструвала якраз абсолютно інакший підхід і до е, виживання, і тепер, я сподіваюся, покаже інший підхід і до стратегування з нашим велосипедом, який буде дуже е, вчасно для, для всього світу. Перше, ми показали, що існують інші суспільства, а не тільки е, східні чи західні. Ми показали українське неієрархізоване, без, без аристократії суспільство, яке суттєво більш пласке, з горизонтальними зв'язками. А те суспільство, яке цифрове, воно абсолютно буде таким, більш схожим на те, як побудовано це в Україні. А чи готовий світ до всіх цих глобальних викликів, які, які зараз в них не на мапі? Бо, бо на мапі, абсолютно тут погоджуюсь з Олексієм, гендерна рівність і, і тому подібне. Що точно не було проблеми, але спричинило появу проблеми ейджизму, не, не самореалізованості і розмежування світу. Сьогодні, ну, вірніше, вчора, по, по, сьогодні по, по американському часу, Сандерс заявив про те, що наполягає на тридцятидвохгодинному тижні для американців. Ну, це все буде нарощуватись, і що, до чого це призведе? До ойкуменної окраїни. Чи готовий світ до, до того, що вісімдесят відсотків людей будуть виключно споживачами, яким потрібно забезпечити безумовні базові блага, звичайно, не дохід, бо нащо їм дохід, коли їм потрібні блага? Чи готові ми до абсолютно гейміфікованого суспільства, в якому вже половина людей так чи інакше існує? І, і тому подібне. Ось на відповіді на ці питання відкладаються. Чому? Тому що домінує на Заході позиція суб'єктна, позиція тільки не на моїй каденції.
І питання зараз. А відпові... Дай, будь ласка, відповідь, як в Україні на державному рівні зробити інститут стратегування та імплементації стратегії?
Перше, перестати триматися за старе поняття інституцій. Інституції в тому самому фукуямовському сенсі, коли потрібно їх будувати сильними, вони застарілі. Agile, інклюзивність – це, це наш драйв, перш за все. Перше. Друге, потрібно вчитися стратегічному мисленню не коли ти прийшов до влади, а приходити в владу, маючи стратегічне мислення. Це взагалі має бути ключовий фільтр для суспільства.
Чого ніколи раніше не було.
Не було раніше, абсолютно. Тому що що йшли для, для реалізації власної поточ, поточної амбіції, для реалізації позиції влади, для реалізації картинки, тому що так по кайфу, ну, а не для того, щоб реалізувати стратегію. Як людина, яка е, з чинною владою зарубалося ще поки вона не була владою, обговорюючи план дій, що вона буде робити, стаючи владою. Я бачив, що багато слів – це просто слова, які взяті з наших форсайтів, а, а, а не були словами, за якими стояла б інтенція, бажання, цінність це, це все реалізувати. Тому, вибачте, але моя позиція така, що, що це не потрібно робити чи вмовляти тих, хто зараз займається мікроменеджментом. Ми ж не потрапляємо абсолютно в горизонт е, спілкування. Ми ж говоримо в абсолютно різних е, моделях. Бо коли президенту ми показуємо документи по, по візіях, він цього не бачить. Президенту потрібно зняти ролик, відеоролик з, з двома е, ключовими тезами, так, щоб це сподобалось. А, а це не сенсова штука. І, на жаль, так побудована вся система влади. І коли президент каже, що його команда – це п'ять людей, а не п'ятдесят аналітичних центрів, да хоч п'ять. Коли Національний інститут стратегічних досліджень відмовлено було зробити справді стратегічним інструментом формування стратегічних рішень, через що вимушені робити костилі, коли в нас немає ієрархії від глобальної доктрини стратегії візії країни до стратегії і потім політик окремих функцій, якими б опікувалось міністерства спільно з громадянським суспільством і аналітичними центрами, то тепер ми починаємо знизу, а це все безглуздо, бо ми знизу, як аналітичні центри, узгоджуємо мінімальну стратегію чи ку маленького, чи, чи маленьку там політику. Ось заробили законопроект по БЕП, повернули, а давайте обговоримо тепер політику. Чого ж ви попхалися з законопроектом, коли не було, не було політики?
По, по больному заділи.
А політики, політику обговорювати одного інституту, не маючи стратегію е, е, загалом, ну, принаймні цього, цього сектору справедливості, ну, то, то, ми, то ми завжди будемо розставляти костилі і будемо неефективні.
Загалом країни. Куди ми йдемо? Які пріоритети? Дякую. Пішли питання, це перше, там друге. А представляйте, будь ласка.
Да, Володимир Фесенко, якраз от про стратегування. А хто має бути суб'єктом, політичним суб'єктом стратегування і суб'єктом стратегування державної політики? І в контексті цього, от про Китай згадували, да, але от в демократичних країнах як бути? Як подолати пастку електоральних циклів в процесі стратегування?
О, ось, да, да, да. Я, я думаю, що зараз Олексій дуже круто відповість. Е, я з, маленько скажу, ну, по, про, щодо пастки, мені здається, обговорювати, обговорювати. Демократія не працює, штучний інтелект на марші, на днях буде чат джі пі ті п'ять, і, і точ, точно, я думаю, що ми змушені будемо шукати якийсь інший інструмент. Але я в спрощеній моделі, хто має бути суб'єктом. Перше, громадянське суспільство, ми говоримо тисячу разів, що воно не спроможне до суб'єктивізації, можливо, взагалі не має суб'єктивізуватися, але воно має бути замовником, тобто учасником принаймні. І, і на, на рівні візії домовлятися в суспільстві, ми вже показали, що ми це можемо. Є візія бізнесова, є візія суспільства, цей документ, який Підготували, і двісті організацій його підтримали. Це перше. Але, звичайно, політична влада. Кожна політична партія має мати власну візію, з якою вона йде на вибори і намагається відстояти. Та е, сила, яка є е, політичною силою, яка тримає владу, має мати свою візію і свою глобальну стратегію. Якщо це коаліція, то доведеться нам створювати простір, домовлятися в Верховній Раді, але точно не має бути суб'єктом е, ключовим президент. В нас абсолютно інакша має бути країна. Політики мають вироблятися в Кабміні. Візія має затверджуватися в Верховній Раді. Стратегії мають спільно робитися громадянським суспільством, експертним, верніше, середовищем, міністерствами і комітетами Верховної Ради. Я сам триста тисяч доларів витратив за останні десять років в моделювання податкової реформи. Да нафіг це нікому не потрібно, ані цій владі, ані тій. Ти, ти кажеш про інституціоналізацію, в нас є ж офіс шеф-економіста в коаліції бізнес-спільнот. Ти думаєш, комусь потрібне, потрібні ці напрацювання? Політики розроблені, економічні політики, всі розроблені. Всі. Ти, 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 ти розумієш? Так, так, так ось, так диви, дивись, питання, питання зараз. Ми з цим готові. Ось це готові. Ми, наша позиція наступна, просто щоб було зрозуміло. Нам, бізнесу, громадянському суспільству, має бути насправді все одно, хто в парламенті. Ми маємо насправді побудувати таку інституціоналізацію в країні, щоб будь-яка влада дослухалася до голосу разуму і моделювання, до політики, які розробляються, і щоб, щоб на це був запит реальний. Питання в тому, що зараз немає запиту. Коли вся мова зводиться на те, не, не показуйте нам ці розрахунки, дайте текст законопроекту. Я розумію, що це точно провалена система е, інституціоналізації і стратегування в країні. Бо, бо політики, policies не нужні, policy paper не потрібні, не потрібні стратегії. Якщо хочете, давайте текст законопроекту і лобіюйте депутатів, щоб вони протягнули цю правку. Ось від цього ми хочемо відійти. А те, що ти кажеш, я абсолютно погоджуюсь, так ми йдемо, і це в нас вже зроблено.